Що в нас приїхало? До нас приїхав Top Tite 6. В нас був нещодавно об'єкт, на якому звернулись клієнти і запитали, як можна виконати гідроізоляцію на об'єкті з нахилом даху 6 градусів. І для цього є якраз цей матеріал, дуже класний, продуманий фінський Katepal Top Tite 6. Зараз покажемо відео виконаного вже такого об'єкта. Є ще такий самий, але трошки відрізняється, Top Tite 3. Тобто він розрахований на нахил 3 градуси. До речі, на цьому об'єкті для вентиляції підпокрівельного простору були використані точкові аератори бренду EliteVent. І от ще один об'єкт в нас намічається, замовлення вже приїхало в Одесу. Якщо вам потрібна консультація стосовно гідроізоляції даху та придбання матеріалів, ви знаєте, куди нам писати.